Вітаю кожне місто та село. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. І сьогодні замість епіграфів та філософських слів почуєте мій спів. В каждом миге созерцания есть причина мироздания, в каждой капельке дождя есть частица бытия, в каждом знаке есть закон, космосом он сообщен. Знаю, ты найдешь дорогу и придешь скорее к Богу. Мне Орион освещает путь, я в пути не могу уснуть. И Юпитер ночной порой засверкает яркой звездой. Мне комета откроет дверь, что не видно моим глазам, и как сказочный звездный зверь унесет меня к небесам. Бесконечности река омывает облака, в той реке земля плывет, а луна ей путь дает, звезды светят в небесах, мир висит на их лучах. Если ты к мечте идешь, то звезду свою найдешь. Мне Орион освещает путь, я в пути не могу уснуть. И Юпитер ночной порой засверкает яркой звездой. Мне комета откроет дверь, что не видно моим глазам, и как сказочный звездный зверь унесет меня к небесам. Це одна з моїх авторських пісень, яка, на жаль, не побачила світ на компакт-диску, але вона є в інтернеті. Якщо бажаєте, можете набрати Мефісто через два С латинських і знайти мої пісні. Їх досить багато в інтернеті, щоб почути. А сьогодні я розпочав цей ролик не випадково з пісні, бо це ролик особливий. Це вісімсоте відео на Езотаріумі. І сьогодні на бойовий піст вперше виходить нова колода, яку я розрізав буквально кілька днів тому, тобто вона свіженька. Називається колода Silver Tarot, тобто срібне таро, і розглядаємо ми сьогодні вівторок, десяте травня. Ще трошки-трошки і буде переглядів на каналі п'ятдесят тисяч. Це небагато. Я розумію, що є багато тарологів, астрологів, які збирають з кожного відео такі дивіденди. Але в будь-якому разі я не поспішаю, щоб цих глядачів і переглядів було багато, бо я розумію, всі, хто потрапили на Эзотариум і дивляться на вівторок, вони хочуть знати, що ж принесе цей день. Що стосується самого дня, це не дуже гарний день для людей, які народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що принесе загалом десяте січня дві тисячі двадцять третього року представникам тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Загальна карта дня буде в кінці розкладу, як це буває на всіх трикутних арканах Таро. А перша карта для знаку Козиріг, який зараз триває, і дехто з вас навіть святкує свій день народження у цей день. Тож, що принесе вівторок, десяте січня, представникам знаку Козиріг? Що ж, непогано. Імператриця. Імператриця, перш за все, пов'язана з матеріалізацією ваших думок. По-друге, це зв'язок з матір'ю. Мама сьогодні вам обов'язково буде допомагати чимось, якщо вона жива. Якщо вона не жива, це підказує про те, що сьогодні день дієвий, сьогодні не слід сидіти на місці. Якщо бажаєте щось заробити, то в цей день треба активно якось себе проявляти, не сидіти на місці і в будь-якому разі, якщо є можливість, застосовувати свої фізичні сили заради заробітку. Заробіток сьогодні якийсь буде, хоча й невеличкий, але вас це задовольнить. Для представників знаку Водолій врівноважений день. Сьогодні Феміда з вами, Justice, справедливість. І вона каже про те, що це день пов'язаний з рівновагою. Якщо ви будете слідкувати за своїми емоціями, держати їх під контролем, все буде гаразд. Це гарний день для знаходження якихось нових шляхів, гарний день для жінок, які бажають зачати здорове потомство. Сьогодні гарний день саме для цього. Також представники знаку Водолій десятого січня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези.
Для риб. Гарний день для будь-яких починань, для творчості. Подивіться, хто це. Це Маг. Маг каже про те, що це гарний день для чоловіків, гарний день для творчих людей. Єдине, що може бути поганого в, цього, в цей день, це ваш особистий егоїзм, який може перекривати все на світі. Тому будьте чутливі до людей і не робіть все так, як того ви бажаєте. Сьогодні є можливість розпочати якесь велике діло, якусь велику справу, якщо ви зробите якісь цеглини в підгалини покладете, обов'язково у вас може щось вирости з цього, з цієї справи, з цієї ідеї. Тому тримайте під рукою ручку чи мобілку і записуйте все те геніальне, що приходить до вас у цей вівторок. Для представників знаку Овен, що ж, вам випала ваша карта, розбита вежа, але в прямій позиції. Це каже про те, що ваша вогняна сутність може руйнувати те, що знаходиться навколо вас. Вам треба бути пообережнішими, особливо з тим, що ви кажете людям і як ви робите свої особисті справи. Сьогодні день не, на, не для створювання чогось, навпаки, день пов'язаний зі стихійними руйнуваннями. Тому якщо вам щось заважає, якісь бур'яни виросли на вашому городі, обов'язково ви їх виривайте та спалюйте дотла. Для представників знаку Тілець непоганий день. Вам випав повішений, причому в перегорнутому становищі він каже про те, що цей вівторок буде пов'язаний з якимись преференціями та подарунками у ваш бік. Але і ви не забувайте про благодійність. Ось що каже перегорнутий повішений. Для представників знаку Близнюки сьогодні день виходу з тупікових ситуацій. Оцей відлюдник Герміт, він каже про те, що сьогодні день, коли ви можете розширяти свій, свій вплив, якимось чином ви можете впливати на події, і в будь-якому разі не рекомендую вам в цей день довго знаходитись на самоті. Вам якраз не вистачає якихось спілкувань, вам не вистачає розширення своїх меж. Не сидіть у чотирьох стінах у цей день обов'язково, хоча б трошки пройдіться по вулиці та зарядіться чимось гарним. А гарне – це приход нашої перемоги. Для представників знак, знаку Рак непоганий день. Оцей крокодайл, який випав перегорнута, каже про те, що, незважаючи на все, що відбувається з вами сьогодні, ви можете робити якісь помилки, помилки вам будуть прощатися. Сьогодні вам треба бути трошки посміхненими, незважаючи на те, що б не відбувалося навкруги вас. Будьте менше матеріалістами, більше будьте ідеалістами. Також представники знаку Рак десятого січня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець.
Для левів день пов'язаний з оманами, день пов'язаний з сутінками. Перш за все, це омани самі себе, не обманюйте ні в чому. Дивіться раціонально на життя і ні в якому разі не ведіться на ті пропозиції, які будуть приходити до вас у цей день. Навпаки, краще будьте зі своєю інтуїцією. Інтуїція вас ніколи не підведе, якщо ви будете дивитись не на те, що каже людина, а на те, як вона це каже. В будь-якому разі, день, коли вам важко буде вийти з скрутних ситуацій, тому не заганяйте себе у глухі кути. Також представники знаку Рак у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев, з представником знаку Рак. Для Діви сьогодні день витрат. Сьогодні сонце не на вашому боці, тому, по-перше, вдягайтесь тепліше. По-друге, не забувайте, що на протязі можна заробити собі будь-які хвороби. Окрім цього, сьогодні день малих надходжень. І тому, якщо вам йдуть якісь невеличкі гроші, краще їх взяти, хоча ви і заслуговуєте більшого. Також представники знаку Діва у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Для Терезів сьогодні день відверто поганих емоцій. Вам випала зірка, ось так вона виглядає у цій колоді срібних арканів, але вона випала перегорнута. Це каже про те, що вам треба себе якось утримувати від поганих емоцій, будь-які страхи, будь-які непорозуміння, будь-яка нервовість, вона не йде ні на руку ні вам, ні людям, які навколо вас. Якщо вам треба якось підняти свій настрій, рекомендую вам послухати заспокійливу музику улюблену чи подивитись якийсь гарний фільм. В ідеалі це гарний секс, але я розумію, що зараз всі знаходяться в відриві один від одного, тому намагайтеся слідкувати за своїми почуттями, нехай вони будуть добрими, не переживайте за будь-що. Для представників знаку Скорпіон сьогодні все повинно бути інакше, ніж раніше. Вам випала карта суда, ось вона отак виглядає тут, назвав я її Revival, відродження. От сьогодні краще нічого не відроджувати. Сьогодні є зв'язок з родичами, але родичі можуть вас чимось навантажувати своїми проблемами, тому рекомендую вам не повторювати тих помилок, які ви робили в минулому. Також представники знаку Скорпіон десятого січня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. І нарешті Стрілець.
Гарний день для будь-яких справ. День пов'язаний з самореалізацією, день пов'язаний з поміччю з боку різних людей. Якщо ви працюєте в якійсь організації, сьогодні ваші співробітники та керівництво буде ваш, вами задоволені і буде вам допомагати. Якщо ви самі є керівником, начальником, сьогодні ваш день, використовуйте його по максимуму. І нарешті загальна карта дня на десяте січня, що принесе цей день загалом. Що ж, у цей день є вибір. Це розпуття або закохані, і ця карта каже про те, що все залежить від вашого власного вибору. Якщо ви будете просто сидіти вдома, нічого не відбудеться. Якщо вийдете на вулицю, ви обов'язково зробите собі день якийсь інакше якось. Це непоганий день для будь-яких авантюр, навіть для брехні. Ви можете брехати, ваша брехня ніяк не буде вилазити. Також це непоганий день для любовних інтрижок. Не випадково ця карта називається «Закохані». Бачите, як вона виблискує під світлом. Але якщо взяти і вимкнути світло реальне, і включити ось такий ліхтарик, ви бачите, що відбувається з цими картами. Це просто карти, які випромінюють в ультрафіолетовому світлі. Ну, а тепер давайте традиційно ще подивимось на добу. Світанок, південь, захід сонця, північ, які години більш-менш підходять для важливих справ. В цілому день непоганий, одначе в районі півдня, тобто з одинадцятої по дванадцяту, треба бути пообережнішими. А так можна робити будь-які справи, розпочинати щось нове вранці і досягати певних результатів. Що стосується ночі, ніч пов'язана з сутінками, от коли сяде сонце, розпочнуться сутінки, і це не дуже гарний день для якогось розбору польотів, як то кажуть. Навпаки, у, після закату не слід ні на що вестися, щоб, щоб ви не читали, щоб ви не бачили в інтернеті. Що стосується глибокої ночі, так, у півночі є якісь переживання непотрібні, є якісь страхи. Тому рекомендую вам лягати трошки раніше, хоча б о двадцять третій годині, щоб налаштуватися на новий день уже на середу, який я обов'язково вам огляну у наступному відео. І хай все найкраще, що сказали вперше ці трикутні Silver Tarot, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати. По-перше, це вісімсотий ролик. По-друге, вже два роки я вам роблю контент на езотаріумі. Можливо, у вас є якісь запитання. Якщо ви бажаєте щось написати, пишіть, я завжди радий читати ваші повідомлення. Ну і, звісно ж, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю, як завжди, усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. Бійцям українським завжди, завжди бажаю тільки перемог і хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.